На засідання комісії прибуло чотири. Чотири, да? Значить, на повістку дня виносяться е, слідуючі вопроси, так? Е, про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у користування на умовах оренди А Т Миколаївобленерго. Доповідач Кушнір, заступник начальника відділу земельних відносин, комунальної власності та екології. Друге. Про дозвіл на розробку технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки А Т Миколаїв Обленерго.
Курси що проходили, не, ніде навчалися світа.
Кушнір. Про затвердження про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність для будівництва.
Миколаївської області, да? Все, це, це всі
Доповідач той же самий. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж ділянки в натурі у власність, так, будівництво обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка Воробйовій О В.
Двоє водіїв.
Доповідач Кушнір.
І понеділок виходить, Івана, правильно?
Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність два, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
На навчання по п'ятому році. Я дзвоню, бо дуже А я ваша фамілію знаю.
Васильченко М Б. Доповідач тот же.
Если вас включив.
Ну, у нас я не буду... О, світ виключили. Я не буду говорити, у нас доповідач буде все время Кушнір. І далі.
Да, добре. Я потім тільки одну годину подзвоню.
Шосте. Про затвердження технічної документації із землю... Із, де, як, га? Із, так, щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі Гаркуші М М. Сьоме. Про дострокове припинення договору оренди земельної ділянки, яка перебуває у користуванні Новопетрівського ліцею. Про восьме. Про затвердження техдокументації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки, яка перебуває у користуванні та на умовах оренди Кличка А П.
Дев'яте. Про затвердження договорів оренди земельних ділянок, які перебувають у користуванні на умовах оренди Косінчука В О. Десяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки Качкадем'яна Г К. І одинадцяте. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди ТОВ Ukraine Tower Company. Ну, це такі вопроси виносяться. От, починаємо що тоді з першого питання, да?
Перше питання.
Давайте.
Е, До сільської ради надійшло клопотання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення ділянок у користування на умовах оренди від А Т
Давайте протокол
А,
«Обленерго».
хай записує там.
Це у нас е, земельні ділянки під трансформаторами та е, стовбами. Е, Три проекти в селі Костянтинівка, село Новопетрівське і, і за межами села Баловне. На території старого аеропорту.
Приймаємо. Виносимо на сесію.
да, вынести. Есть предложение вынести на сессию, да?
Так, голосуємо.
Кто за данное э, предложение, прошу голосовать. Раз, два, три, четыре. Всі одноголосно.
Так, друге. Надійшло клопотання м, на розробку техдокументації з нормативно-грошової оцінки на земельну ділянку а, від Миколаївобленерго, на земельну ділянку, яка знаходиться за межами. Це необхідно для того, щоб е, заключити договір оренди. Ну, і необхідно розробити технічну таку документацію.
Які є предложення?
Винести на сесію.
Винести на сесію. Хто за дане предложение, прошу голосувати. Всі одноголосно.
Далі, заява про затвердження техдокументації під е, житловим будинком та передачу у власність е, земельної ділянки від Вожак. Е, це в селі Кандибіно.
Які є предложения?
Виносимо на сесію.
Есть предложение вынести, да? Кто за данное предложение, прошу голосовать. Тоже одноголосно.
Бачите, на комісії.
Далі клопотання про затвердження технічної документації землеустрою під житловим будинком від Воробйової Олександри Васильівні.
Да. Подождите, паспорт не в машине?
Е, Земельна ділянка знаходиться в село Себіно, вулиця Соборна, сорок сім.
А, хорошо. Если что, все понял, да, все. Все.
Ну що ж, тоже надо виносить, да? Есть другі предложения? Нема, да?
Виносимо на сесію.
Виносимо на сесію одноголосно.
Далі затвердження технічної документації е, під житловим будинком від Васильченко е, Марини Борисівни. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Соборній, тридцять дев'ять А, в село Себіно.
Які будуть предложення, теж, да, виносимо.
Винести на сесію.
Хто за, прошу голосувати. Є одноголосно всі.
А далі заява про затвердження технічної документації під житловим будинком від Гаркуші Миколи М- Миколаєвича. Земельна ділянка знаходиться вулиця Набережна, сто шістдесят п'ять, село Баловне.
Виносимо на сесію.
Тоже є, да? Виносимо на сесію. А. Одноголосно.
Далі надійшло клопотання про дострокове припинення договору оренди земельної ділянки, яка перебуває у користуванні Новопетрівського ліцею. Е, Це у нас проектні дороги та лісосмуги е, багаторічних насаджень. Е, Сад заброшений, ніхто не користується цією ділянкою. Є суборендар Білоус, але він не сплачує орендну плату і е, тому кошти в бюджет е, на відділ освіти не приходять і, звісно, у них борг перед сільською радою по орендній платі. Тобто необхідно роз- розривати такий договір.
Ще, ще, ще питання.
Ну, одне понятно, що не хоче.
Ми розриваємо договор, но треба ж подавати на, щоб вони оплатили борг.
На що? Це... А, ну так це паралельно там куча листів вже надано.
І, да, і, і треба, да, і треба подавати на стягнення боргу.
Там, да, то вже юридичні питання, да, да.
Да.
Але просто ж зараз питання, що школа должна...
Mm.
Так, ще питання. А школа так інтересувалась, є хтось, хто згід, ну, згод, згоден взяти?
Ні, дивіться, це проектні лісополоси і дороги, вони знаходяться між приватною власністю. Там Новопетрівки, якщо ви знаєте, розпайовка була і садів в тому числі. Сад заброшений, ним ніхто не користується, і, звісно, цими дорогами між приватною власністю теж ніхто не
Mm.
А скільки там виходить гектар у нас?
користується. І скільки у нас гектар тут? три, три гектари.
Три гектари.
Mm. Це по цю сторону дороги, да?
Це виходить, якщо їхати в Нову Одесу, по праву сторону.
Ну, як Нова Одеса. Mm.
Угу.
Ближче до Нової Одеси туди.
Mm.
Ну, просто к чому, якщо у нас буде вона переведена в землі запасу, от, то просто можна буде ж його комусь, хлопці зараз приходять,
Ну, вона і так, да. Ну, може хтось викупить колись там приватну власність, да, захоче, захоче, якщо хтось почне,
да, хтось може чи викупити, да.
Ага.
да. Тоді да.
Вона ж і так з вільного запасу дуже-дуже мало, практично нема.
Ну, о, ви пойміть, одну таку проектну дорогу, якщо не передадуть е, приватну власність паї в оренду, то орендар не візьме, бо там, ну, ви ж розумієте, що таке проектна дорога, там три метри, як її обробити, викорчувати, ось так, і все остальне.
Mm. Ну да.
Добре.
Які є предложення?
При... Винести на сесію.
Винести на сесію, да? Виносимо на сесію, хто за? Одноголосно.
Так, далі у нас повторно ми розглядаємо клопотання від Кличка Анатолія Павловича він, е, про затвердження технічної документації щодо інвентаризації на земельну ділянку, яка перебуває у його користуванні на умовах оренди, з метою переведення пасовищ у ріллю.
Ну, я думаю, що треба винести це питання на сесію.
Це треба виносити.
Все одно він обрабатує вже дуже багато років
Ну,
Там ж воно оброб-
цю землю і
да.
обробляється.
Він хоче узаконити.
Просто узаконить роботу на цій землі і платить більше налоги.
він хоче. Все одно ж вона,
Я, я тільки за.
Чисто технически, да?
Там, да.
вона засівається, вона обробляється, чого вона і
Обробляється земля.
Ну, есть тоже предложение выносить на сессию, да?
буде вважатися як пасовище.
Виносимо на сесію.
Все, хто за? Проти нема, всі одноголосно.
Далі повторно розглядаємо клопотання про поновлення договорів оренди, які перебувають у користуванні Косенчука Вадима Олександровича. Ці земельні ділянки йому були передані під час торгів ще Держгеокадастром. У них термін вже добігає кінця. І там у нас орендна плата вісімдесят шість майже відсотків одної ділянки, п'ятдесят п'ять відсотків другої ділянки. Тобто орендна плата достойна, і він просить продлити на тих самих умовах свої договори.
Тільки за.
Чоловік платить, все, да.
Плоти, да?
Виносимо на сесію.
Виносимо на сесію. Хто за?
Далі. Заява про затвердження технічної документації щодо поділу земельної ділянки, яка перебуває в постійному користуванні Кочкадамяна Гамлета Карапетовича. Поділ він здійснив з метою подальшого, подальшого оформлення у власність.
Ну, він тут є, він приїхав зараз, він
Да, він запрошений на сесію.
Він є, нехай
запрошений на сесію.
Тобто у нього була земельна ділянка в постійному користуванні, в нього є державний акт. Тепер він хоче, має право, згідно закону Земельного кодексу, в розмірі земельної частки паю оформити у власність цю землю. Але там ділянка велика, тобто всю ділянку він у власність взяти не може, а може частину ділянки тільки взяти у власність. Ну і з цією метою він зробив поділ ділянки.
Скільки там?
Получається, одна ділянка шість п'ятдесят шість, це все, що він у власність, друга ділянка п'ять сорок три. Ну, послухаємо, що він скаже, він вроді би другу ділянку буде викупляти, але ще він заяву не подав. Ну, що на сесії він скаже.
Ну, виносимо на сесію.
Поки тільки поділ. Ми затверджуємо поки поділ, ми йому ще у власність не передаємо.
виносимо на сесію.
Ми спочатку діляться ця ділянка, реєструється за сільською радою комунальну власність, тільки після цього він подає заяву у власність. Ну, а другу, якщо захоче, викупити.
Ну, Да?
Там же земля обробляється.
А там він хай, да.
Там земля обробляється, ж нормально.
Ну, людина запрошена, послухаємо, що він ще скаже, да.
Короче, вона і так у його власності користування.
Значить, виносимо, да?
Виносимо на сесію.
За всі одноголосно.
Так, і останнє е, заява про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення ділянок у користування на умовах оренди. Е, Заява від ТОВ Ukraine Tower Company, це бивший Київстар. У них все в свій час були договори оренди в с- в селі Себіно і Новопетрівське. Вони розірвали їх, старі договори. Ділянки не внесені в державний земельний кадастр, вони будуть понов... ну, нові договори робити, їм треба ці ділянки зареєструвати спочатку в Держгеокадастрі, щоб це зробити, їм потрібен проект.
Це підвишка.
Підвишками, які давно стоять і існують.
Підвищимо,
Виносимо, да?
Ну, це.
виносимо на сесію.
Так.
Все.
Нема других разів. Виносимо, за. Ну, всі питання, які виносились на засіданні комісії, іщерпані. Значить, все.